Пані Галина до нас приїхала двадцять четвертого квітня. Вона приїхала з основним діагнозом – бронхіальна астма третього ступеня. Скажіть, пані Галино, розкажіть, які ваші враження від нашого санаторія і як проходить ваше лікування?
Хворію вже майже десять років бронхіальною астмою, лікувалася. Зараз в період весни стало ще, ну, трохи гірше. Приїхала двадцять четвертого і за рекомендацією Наталії Йосипівни е, проходжу лікування в санаторії із соляними процедурами, де багато вміст солі. Ну, саме, мені здається, ефективна процедура – це парова інгаляція, де великий вміст солі. І я вже, напевне, років п'ять-шість користуюся Сімбікорм. Два-три рази в день я вдихала з балончика ці ліки. Але за рекомендацією і побувавши на лекції в цій кімнаті, у Наталії Йосипівни пройшла процедуру двічі в день. Один раз зранку, а другий раз після обіду, десь години три. І відчула на ніч, що я можу не використовувати балончика перед сном. Я його не використала ні вечором, ні вранці. На другий ранок по рекомендації знову ж таки прийшла два рази в день на цю процедуру. І оце вже сьогодні четвертий день. Я взагалі свій балончик Сімбікорму сто шістдесят відставила в сторону. Тобто, ну не знаю, я раджу по своєму організму, скільки років я хворію, я відчуваю, ну, дуже велике покращення. І взагалі в санаторії прекрасні процедури, я, ну, багато їздила, лікувалася. Достойний санаторій Закарпаття, вау. Прекрасне проживання, харчування, природа Закарпаття просто, обслужуючий персонал, лікарі, дівчата, які всі на процедурах, дуже всім вдячна. Ну і рекомендую всім скористатися такою можливістю зараз в Україні побувати, ну, європейського рівня санаторій. Все.
Дякуємо.